Я б звик, що в книжках, якщо переходить на якусь іншу історію, є якісь там сніжинки, зірочки, а тут просто два рази пробіл, ну, не пробіл, Enter натиснули і просто абзац. І я не міг зрозуміти, що відбувається, де вони знаходяться, чому це за... Хто така Діна? Я взагалі, ти, ти хто? Це донька. Потім, коли вона стала на доньку ногами, з'явилося, що це собака. Я такий, а! Назад поїхали, все не так. Я не міг зрозуміти, що де. І потім це саме мене і втягнуло, що я, я свою цю злість на те, що де зір-, зірочки ці, щоб я для, для мене, я зрозумів, що це сері-, ну, не серіал, це фільм. І я уявляв собі, як в фільмі ці всі пере, пере, не знаю, пере, стрибування з одного на інше, на історії. І мені, коли я почав уявляти собі цих акторів, все інше, я такий, о, все, мені стає зрозуміліше, що відбувається, і я вже таким